В цьому відео ви познайомитесь з множиною іменників у німецькій мові. Множина німецькою звучить Plural. Що ж таке множина? В нас є одне яблуко. Das ist ein Apfel. Я й про нього говорю вперше, тому вживаю неозначений artikel ein Apfel. А в множині в мене є два яблука. Das sind zwei Äpfel. Або, наприклад, das ist eine Banane. Це один банан. Das sind zwei Bananen. У чоловічому та середньому роді у мене неозначений artikel буде ein, а в жіночому eine. Тобто ein Apfel, тому що чоловічого роду der Apfel, і eine Banane, банан в німецькій жіночого роду. Або іще один приклад. Das ist ein Kuchen, це пиріг. Das sind zwei Kuchen, це два пироги. У множині неозначеного артикля не існує, тобто немає ein, eine взагалі ніколи. Тобто, якщо я хочу сказати тут апельсини, то я просто буду випускати artikel, тому що я про них говорю вперше, і я кажу hier sind Orangen, а потім уже вони для мене відомі, я про них говорю вже в другий раз, і я вживаю означений artikel конкретний die. Схоже правило існує і в англійській мові, тому я кажу die Orangen sind sehr lecker. У множині в німецькій мові в нас artikel завжди буде die, якщо це означений artikel. І тут у мене, наприклад, є ще такі слова, як чоловічий рід der Fisch, в множині die Fische, риба, риби. Die Banane, die Bananen, банан, банани. Або, наприклад, das Ei, середнього роду яйце, die Eier, die Eier, яйця. Як ви бачите, знову ж таки різні закінчення. В німецькій мові існує 5 типів утворення множини. Якщо ви хочете більше потренувати німецьку, ви можете підписатися на мене на платформі Buy Me a Coffee. Тут ви знайдете до усіх тем інтерактивні вправи, наприклад, вікторини, die Wassermelone, ігри та граматичні завдання.
І також конспект до кожної теми. Перший тип утворення множини – це коли іменники отримують закінчення «е». Наприклад, вже було це слово der Fisch, die Fische – риба, риби. Der Salat, die Salate – салат, салати. Das Brot, die Brote – хліб. Потім іде у нас закінчення «n» oder «en». Цей тип утворення множини, він є характерним для жіночого роду. Найчастіше, десь 90% іменників жіночого роду будуть мати закінчення «н» у множині. А саме, наприклад, die Kartoffel, die Kartoffeln – картопля, картоплі, die Tomate, die Tomaten – помідори, die Birne, die Birnen – груші. Третій тип – це коли у нас іменники отримують закінчення «r». Найчастіше це іменники середнього роду, і вони інколи можуть отримати умлаут, тобто їхня коренева голосна може змінитися на умлаут. Тобто, якщо в нас є літера А, О або У, вони можуть змінитися на Е, Ө або Ü. Наприклад, das Bild, die Bilder – картина, картини, das Buch, die Bücher – книга, книги, бачите, У змінилося на Ü, або das Kind, die Kinder – дитина, діти. Четвертий тип – це у нас закінчення «с». До цього типу належать найчастіше іншомовні слова, тобто слова, які прийшли в німецьку з інших мов, а також іменники, які закінчуються на літери А, І, О або У. Наприклад, die Kiwi, die Kiwis – ківі, der Joghurt, die Joghurts – йогурти. І п'ятий тип – це коли нічого не змінюється, але може бути інколи умлаут. Das Brötchen, die Brötchen. Одна булочка, багато булочок. Тобто, як я можу розрізнити в цих іменниках, чи в мене тут однина чи множина, я дивлюся по артиклям або по дієслову. Тобто, якщо, наприклад, мені скажуть das ist das Brötchen, там є ist, це однина, значить я розумію, що це одна булка. Або, наприклад, das sind die Brötchen, sind – це дієслово бути в множині, відповідно, я розумію, що в мене тут в контексті вживається множина. Або, наприклад, der Apfel, die Äpfel, яблуко, яблука. Ще будуть приклади в реченнях. Ich esse einen Apfel. Я їм одне яблуко. Ich esse zwei Äpfel. Я їм два яблука. Das ist eine Tomate. Це у нас помідор. Das sind Tomaten. Це помідори. Wir kaufen ein Brot. Wir kaufen drei Brote. Ми купуємо один хліб, ми купуємо три. Ще раз все узагальнимо. Є різні типи утворення множини в німецькій мові, їх є 5.
І артикль у множині у нас завжди буде die. Ще вам хочу порекомендувати, якщо ви тільки на початковому етапі вивчення німецької мови, коли вивчаєте нові слова, намагайтеся запам'ятати їх рід, тобто артикль der, die, das, та форму множини. Це буде найкращий спосіб, як ви можете вивчити цю тему. Вона є дуже важливою, тому що в подальших уроках, заняттях на вищих рівнях вам потрібно буде відмінювати іменники за відмінками, і для цього вам потрібно знати артикль. Я вам дякую за увагу і давайте вчити німецьку разом!